На основі зауважень цей підсумок вдосконалювався десятки разів, і тепер він в ідеальному варіанті. В екстремальних умовах надважливо мати швидкий та легкий доступ до медичних препаратів, а тому з обох сторін ми розташували зручні захвати, з допомогою яких ви можете швидко висмикнути аптечку будь-якою рукою з будь-якої сторони. Для того, щоб підсумок прослужив вам довго і був більш зносостійким, у його задню стінку ми вшили пластик. У передній частині також система Моллі, яка зміцнена пластиком та на яку ви зможете закріпити додатково, наприклад, турнікети. І також завдяки цьому пластиковому посиленню зовнішній контейнер не зминається під час вилучення аптечки. Всередині нього є ось така водонепроникна кишеня для медичних протоколів. Важливим елементом цього підсумку є ось такий еластичний елемент, який з'єднує зовнішній контейнер із безпосередньо самою аптечкою. Це означає, що в екстрених умовах ви не загубите найцінніші речі. Через те, що внутрішній контейнер виготовлений зі слизької тканини, аптечка вилучається миттєво і ніде не застряє. Ну а всередині він виготовлений згідно протоколу Марч, де для всіх медичних препаратів є свої місця і все розташовано інтуїтивно зрозуміло. Такий підсумок ви можете знайти на нашому сайті у шести кольорах.